Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру І все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій на своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, синку, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені. Як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудуть. Ох, неоднаково мені.